Поки Торфін розбирався у собі, сподіваючись себе віднайти заново та зібрати думки докупи, Канут продовжував справу батька. Аскелад дав можливість Кануту спробувати таки створити той самий рай тут, на землі, адже до свого раю Бог нікого з нас, грішників, пускати не збирався. У тисяча чотирнадцятому році за смертю Свейна старший син Харальд успадкував корону і став королем Данії, а Канута прямо на місці було визнано королем Англії, але це за думкою данів, які з Канутом і прибули. Місцева знать не поспішала визнавати королем Дана загарбника, тому вони спонукали повернутись на батьківщину легітимно обраного короля Етельреда другого, того самого, який спочатку своїм наказом спровокував вторгнення армії Данії, а потім втік до союзної Нормандії, коли запахло смаженим. Очевидно, що двох королів у Англії не могло бути, тому активна фаза війни розпочалась знову. Коли нам уперше показали Канута, що прямував через знекровлену і розграбовану Мерсію, одну з найбагатших земель Англії до цього часу, то це, скоріш за все, події літа осені тисяча п'ятнадцятого року. Канут трохи змужнів і подорослішав. До цього часу він встиг з поклоном навідатись додому до свого брата-короля і з його допомогою зібрати нове військо та флот, завдяки чому він і досягав успіхів на полі бою проти військ Етельреда. До речі, Канут наполягав на роздільному королівстві, але брати зійшлись на тому, що Харальд допоможе військами, а Канут буде собі правити у Англії без посягань на корону Данії. Повертаючись до раю на землі, Мерсія, очевидно, його не нагадувала. Хоча я не пам'ятаю, щоб Канут обіцяв рай комусь із англів. Кануту не подобались сталі традиції вікінгів – переможи, пограбуй, зґвалтуй. І Канут вимагав страти для всіх тих, хто не виконував його наказ більше так не робити. Очевидно, вікінги на таке не здатні були. Канут прибув до Мерсії, щоб особисто провести перемовини із місцевим ярлом Еадріком. Хоча війська данів суттєво переважали, та останній не хотів здаватись, бо наче як лишався вірним справжньому королю Англії Етельреду. А також Канут хотів показати нам фансервіс першого сезону у вигляді Торкеля, роль якого звелась до короткого камео. А жаль, персонаж яскравий, але досить прямолінійний для більш глибокого та повчального другого сезону. Еадрік хотів відкупитись від Канута, а точніше від того всього лиха, які завдають вікінги, поплюжачи все навколо. Хоч Канут і проти таких традицій, та вони, як ми бачимо, мають свій ефект. Але Канут, як названий володар цих земель, очевидно відмовився. По факту він прийшов придушити повстання на своїй же території. Двовладдя роз'їдало країну. Такі, як Еадрік, хотіли відкупитись від одного короля, сподіваючись отримати помилування за цей вчинок від іншого. Ситуація дійсно була неприємною для ярла. Один король все ж мав піти з життя, і Канут запропонував Еадрику вихід – зраду та голову Етельреда, в обмін на те, що війська данів полишать у спокої те, що лишилось від Мерсії. Еадрік сумнівався, та неймовірно пафосний перформанс Канута змусив того таки пристати на пропозицію загарбника. Але той Канут, звісно, напрягся із тим, щоб показати Еадрику, що він побачить наступного ранку, якщо дани продовжать свої справи. Занадто пафосно, але, звісно, красиво. У реальності Еадрік не просто погодився отруїти Етельреда. Точніше, про отруєння якраз я нічого не знайшов.
Але він передав в управління до Канута сорок своїх кораблів та деякі війська. Тим не менш, у квітні тисяча шістнадцятого року Етельред помирає від невідомої хвороби. Англійська знать обрала королем Англії сина Етельреда Едмунда другого, якому навіть вдалося відбити Лондон. Та все ж війська Канута продовжували завдавати поразок англійцям, і в жовтні тисяча шістнадцятого року Канут та Едмунд уклали договір про розділ королівства. Але знову щось невідоме сталося із англійським королем, і у листопаді тисяча шістнадцятого року Едмунд пішов з життя. Оскільки попередній договір додав Кануту легітимності, і оскільки той лишався останнім і єдиним законним, нехай навіть напівкоролем, то англійська знать обрала його своїм правителем у січні тисяча сімнадцятого року. Камео Торкеля, звісно, що лишилось незадоволеним, адже війна скінчилась за якихось три роки після смерті Свейна, якому до того знадобилось цілих десять років. У тисяча вісімнадцятому році помер король Харальд, і Канут рушив до Елінгу, резиденції короля Данії. Саме ці події ми бачимо у аніме. Невідомо, чи Канут насправді встиг провідати брата напередодні смерті, але цей епізод дуже потужно розкриває персонажа Канута. По прибутті до Данії Канут, ностальгуючи, згадав, як він у дитинстві грався зі старшим братом і взагалі ті теплі відносини, які між ними були. Розуміючи мотиви молодого короля, він міг це розповісти ярлу Ульфу, щоб викликати довіру у першої особи Данії, поки Харальд програвав свій бій невідомій хворобі. Тим не менш, якщо ці спогади були правдивими, то ще більш прикро дивитись на те, як Канут скурвився. Під час зустрічі з братом останніми своїми словами Харальд довірив Кануту правління Данією. Нащадків у нього все одно не було. І ці слова почули всі у той момент присутні. На обличчі Канута з'явилась посмішка. Безмежна влада та амбіції з нею пов'язані почали підкорювати розум Канута. Глядачеві цей процес показують у вигляді тієї самої відрубаної голови Свейна, яка шепоче до сина та схвалює його рішення отруїти брата та якомога швидше сісти на трон. Амбіції Канута не знали меж, адже він хотів протистояти Богу. Він схопився одразу за дві корони, і йому слід було чекати удвічі більшого тиску, ніж покладено було на його батька. Корона тисне, корона шепоче, володарюй і накопичуй. Смерть Харальда потрібна була короні. Корона давала не тільки силу, але й викликала параною. Показово було те, як Канут відмовився пити вино, яке йому передала сестра Естрід. Хоч Канута ще досі не коронували, бо Харальд ще доживав своє, та він почав будувати свій авторитет серед воїнів своєї майбутньої дружини. Канут впевнено тримався у бою проти Ульфа, хоча раніше і за меча братись не хотів. Вже виснажений він відволік опонента тим, що звернув увагу Ульфа на Естрід, яка спостерігала за двобоєм, і наніс переможний удар. Нам тут дали зрозуміти, що Ульф має почуття до сестри Канута, що насправді було відображено і в історії, адже Ульф був чоловіком Естрід, тому під час частого перебування Канута в Англії він був повноправним регентом. Цікаво, що в аніме Канут називав Ульфа своїм другом, а останній навіть втратив око за короля. Та насправді, хоча для цього може ще час не настав, коли у Канута народився син від данської дружини, Ульф намагався вмовити данську знать обрати своїм королем хлопця. Тоді б Ульф мав би повний контроль, як регент короля, до повноліття хлопця. І Канут, перебуваючи в Англії, вже не мав би такого впливу в Данії. Не дивлячись на бойові заслуги Ульфа, особливо в успішному відбитті вторгнення об'єднаних сил Норвегії та Швеції, а також вбивстві чеченців, осад лишився. Тому у тисяча двадцять шостому році люди Канута вбили ярла Ульфа. Сподіваюсь, нам про це ще розкажуть наступні сезони.
Канут мав знайти нові джерела прибутку для казни, щоб утримувати величезну армію в Англії, яка була символом її завойовника. Звісно, що англійська казна дозволяла частково покривати витрати на військо, але знать не те, щоб сильно хотіла платити вікінгам, які їх захопили і пограбували. Тому треба було шукати джерела у Данії. Підняття податків не влаштувало б народ Данії, особливо у контексті того, що Канут тільки де-факто був королем, він боявся повстання у Данії. Завойовувати нові землі – це також витрати, а прибутки будуть не відразу. Тому король вирішив пожертвувати меншістю задля благополуччя більшості. Розпустити військо Канут також не хотів, бо також боявся повстання, але у Англії. Тому Канут вирішив націоналізувати землі однієї з найзаможніших сімей Данії, тобто Кетіла. Якими б щедрими не були податки від Кетіла, та це був всього лише відсоток від всього заробітку, від обробки полів та продажу пшениці. Якраз днями Кетіл мав привезти чергову данину королю Харальду, але потрапив на аудієнцію до короля Канута, яку йому влаштував Торгель, що прибув до Данії в складі особистої дружини короля. На руку планам Канута зіграв Ольмар, син Кетіла. Підбурений мріями про війну та байками про звитяги батька та брата, Ольмар попрохав короля вступити до його війська, і Канут влаштував хлопцю перевірку вмінь. Та Ольмар не зміг суттєво зашкодити навіть запеченій свині, чим він і зганьбився. Король взяв час, щоб подумати, але відповідь була очевидною. Не факт, що маєток Кетіла мав би бути першим і єдиним у списку на націоналізацію, але Ольмар власним вчинком дав шанс королю зробити свій хід. Наступного дня людина зі стану короля доручила декільком бійцям із війська повідомити Ольмару про те, що він провалився. Але звичайної звістки було недостатньо, адже майже кожен в Елінгу знав про вчорашнє приниження, тому мужички вирішили додатково познущатись. Ольмар в гніві вихопив меча і направив на кривдників, але відразу ж отримав тягла від опонента. Ольмару не до снаги було битись із досвідченим воїном. Та Торгель не дав брату шансу відступити. Була ж зачеплена честь, а справжній чоловік має вбити або померти за це. Тому після бойового заохочення від брата Ольмар знову взявся за меча і побіг на ворога. Але той самий чоловік, що й ініціював конфлікт, з метрів десяти звичайною монетою влучив в око опоненту Ольмара, і той не зміг відбити удар. Таким чином Ольмар прикінчив негідника, чому він не був особливо радий і скорше наляканий. А Торгель розібрався з його друзями, влаштувавши криваву баню. Торгель був впевнений у традиціях вікінгів про те, що смерть – це очевидна ціна за образу честі воїна, тому він жодного покарання не чекав. Та незабаром з'явилась сторожа і заявила, що король заборонив будь-які дуелі. Ми пам'ятаємо, що Канут і раніше не жалів тих, хто продовжував вирішувати свої справи старими методами, тому це було в його дусі. Але Торгель відчув підставу, адже дослідивши тіло вбитого Ольмаром, побачив, що око було вибите чимось, хоча його брат влучив у шию. Тому Торгель ще й перебив сторожу і допитав одного із них про те, чому вони допомогли Ольмару. Так він дізнався, що ціллю був Кетіл, якого король хотів запроторити до в'язниці за напад його сина на посланців корони. Цікавий, звісно, цей Канут. І мені подобається, як аніме підкріплює цей історичний образ мудрого, жорстокого й успішного правителя. Бо саме так його описувала церква, яка тоді вела свій літопис. Його попередня набожність і розуміння інституту церкви, мабуть, і були тими самими факторами, які дозволяли Кануту мати позитивний вплив на церкву. І, наприклад, та закривала очі на те, що Канут мав дві дружини.
Одну, щоб мати спадкоємця в Данії, а іншу в Англії. Канут загалом багато чого зробив саме задля корони, тому його дії й думки у аніме легко вкладаються у історичний канон, що насправді захоплює. Отже, у Канута з'явився легітимний привід відібрати землі Кетіла за зраду, та Торгелю, Ольмару та їх батьку вдалося втекти на торговому судні Лейфа. Торгель пообіцяв викупити все, що було в човні, за потрійну ціну, так ще й віддати йому раба на ім'я Торфін, який цього разу мав би бути тим самим справжнім Торфіном, якого вже більше десяти років шукав Лейф. Канут готувався рушити до маєтку за три дні разом із сотнею вікінгів, у тому числі з йомсвікінгами Флокі. Він готовий був прийняти землі без бою або ж окропити поля Кетіла кров'ю, якщо це буде необхідно для корони. І корона була дуже рада цьому.